Вгадайте, це ліжко чи диван? Це ліжко чи диван? Вгадайте. Подивіться уважно. Це ліжко чи диван? От по всім параметрам це ліжко. Воно має ізголів'я, воно має повноцінний матрас. Навіть ось бачите, одягли просто простирадло на матрас, щоб зрозуміти, що ось, дивіться, лаги. Але це ліжко складається в диван. І зараз я вам покажу результат цього складання. І тепер ліжко перетворилось на диванчик. Тепер це і красивенько, і корисно для сну, два в одному. Подивіться, будь ласка, яка краса. Ви можете більше подушок викласти, можете замовити бильця до нього окремо, якщо ви любите дихати бильцем. Тому що чого купляють всі ліжка? Тому що там в ліжках є стільки ізголів'я. І коли ви спите, ви дихаєте повітрям, яке циркулює. Коли ви спите, наприклад, на дивані, да, то ви втикаєтесь обличчям в підлокітник і дихаєте підлокітником. В ліжках цієї проблеми немає. Тому купуйте ліжко Верона, тільки має одне бильце ізголів'я, може бути в розмірі, оце найменший розмір 160 на 2, може бути 140 на 2, може бути 180 на 2 і самий топ 2 на 2, звичайно. Вибирати можна 2 на 2, тоді можна на ньому спати і так, і так 2 на 2.